Ми почали, я принаймні, спробував сформулювати хартію як виклик. Після нашої дискусії я скажу, що ба більше. Хартія насправді має стати провокацією. І вона є провокацією, вона є провокацією вчинку. Бо свобода на те й дана людині, хартія вільної людини, для того, щоб людина могла чинити вчинки, вчинки, які змінюють світ. Бо рухи, солідарність, барикади, звершення, вони всі починаються з першого вчинку. Для мене завжди символом такого вчинку, який змінив історію ХХ століття, була вчинок з юності Мандели. На жаль, досі не перекладена українською і російською, до речі, його книжка «Long Walk to Freedom», де він згадує, як в коледжі його, точніше, студенти вирішили бойкотувати вибори, ми б сказали, студентської ради, тому що вимагали поліпшення умов життя. Це був повний інтернат, щоб їх трошки краще годували, як правило, там були чорні. І перший раз вони проігнорували, ректор був дуже злий, але він зігнав всі, ну точніше не зігнав, а закрив всіх під час вечері і примусив проголосувати знову. Проголосувала знову ж таки чверть від усіх студентів, але всі вважали, що по умовчанню підтримують вибір тих, хто проголосував. Серед тих, кого обрали в комітет подвійно, був Мандела, тоді ще молодий Нельсон Мандела. Він вдруге відмовився, кажучи, що ми не будемо обирати, і я не буду представляти студентів в цій студентській раді, допоки ви не приймете серйозно мови і не відреагуєте. Ректор його поставив перед страшним вибором. Молодий чорношкірий студент, фактично для якого це був шанс в якесь не світле, а більш-менш пристойне життя, він сказав: Мандела, у тебе є час до завтра. Або ти погоджуєшся і входиш в комітет, бо четверо товаришів вже згодились, або від завтра ти не є студентом нашого коледжу. І Мандела став Манделою, тому що він сказав, що я не можу на це згодитися. Це був вчинок. Це був вчинок, з якого вирісла, це був вчинок в сорокових, в ранніх сорокових чи в кінці тридцятих років. Звичайно, тоді ніхто не наздогадувався, що в Південній Африці прийде до влади партія, яка запровадить апартеїд, це ще був британський домініон. Ніхто не знав, що Мандела стане лідером чорношкірих, ніхто не знав, що він відсидить свої десятки років у в'язниці, і ніхто, звичайно, не знав, що Мандела стане чи не одною з найбільших і визначальних постатей ХХ століття, одним з найсвітліших символів цього століття. Але вже тоді була закладена і велич цієї людини, і її Знову ж таки скажу, велич, коли, перемігши в цій довгій і багатостраждальній боротьбі, він не став будувати Африку, Південну Африку для чорних, а зробив її такою, якою є. Це і є відповідь на те питання, яке тут звучало найчастіше. Що робити? Робіть такі вчинки. Десять таких вчинків поламає сто ницих стратегій, маніпулювань і інших речей. Вони панують в Україні тільки тому, що Україні бракує вчинків з великої літери. Я хочу, щоб, читаючи ці хартії, кожен з вас знайшов натхнення на свій вчинок з великої літери. І тоді вже в нашому житті ми будемо